Невимовний біль для всієї країни. У Кривому Розі прощаються з молодою матусею та трьома її янголятами. Вони загинули під час обстрілу міста росіянами. Дивом вижив лише батько, який вмить втратив усе, що мав. Усі подробиці жахливої трагедії розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Лише біль та ненависть. Такі відчуття з'являються при згадці про росіян, адже вони забирають у нас найцінніше. У Кривому Розі прощаються із загиблим внаслідок ворожої атаки росіян Оленою Кулик та трьома її дітками. Їй було 32, старшому сину 10, Демиду 2, а донечці Уляні лише 2 місяці. Живим у сім'ї залишився лише батько Максим. Наступні кадри неможливо дивитися без сліз. На таке здатні лише росіяни. Зранку 11 листопада вони прицільно вгатили балістикою по житловій п'ятиповерхівці.
Двері і окна всі, все
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того ни с сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, ничего.
Окна понаружу вылетели.
Все повылетало там, однокомнатная квартира полностью.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди, папа.
Уйди, нас спасут. Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Балістичною ракетою по Кривому Рогу з окупованого Криму росіяни вдарили по місту після 10-ї ранку. Чимало жителів саме були вдома. Про це йдеться в матеріалі кореспондентки ТСН Ольги Павловської.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще, щоб було б схоже на який-то ангар, або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Ось перші хвилини після удару люди опинилися просто над прірвою.
Уходи!
Виходь, вийди, тут все висить, тут плити лежать.
Усі, хто міг, допомагали постраждалим. Ці кадри з бодікамер поліцейських, які першими прибули на місце трагедії.
Давай, давай, пошли.
Люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів.
Кухни нет.
Кухні нема. А де мати з дівчинкою?
У перші хвилини після удару люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів. 14 мешканців поранені. Серед них двоє дітей. Їхнє життя поза небезпекою. Чи можна відновити цей будинок, мають встановити фахівці, поки жителям запропонували тимчасовий прихисток. На місці трагедії жителі міста несуть квіти та дитячі іграшки. 13 листопада у Кривому Розі – день жалоби. Путінська армія влучила ракетою в багатоквартирний будинок, внаслідок чого 33-річний місцевий мешканець Максим Кулик за лічені хвилини втратив всю свою родину – 32-річну дружину Олену та трьох своїх діточок. Найменшій дівчинці було 2 місяці. В момент влучання мати саме годувала немовля. Батько дітей вижив завдяки тому, що відволікся. Вийшовши на кухню щось принести, та через руйнацію перекриття провалився до сусідів, які мешкали на нижчому поверсі. TSN.UA розшукав друга цієї родини, криворізького фотографа Олександра Дігтяря. Ледве стримуючи сльози, Олександр розповів, що з Максимом не зміг поспілкуватися. Він просто не може розмовляти. Як кажуть в народі, у нього штора на очах.
В момент влучання ракети вони були вдома. Це 5 членів родини. Він, дружина та троє діточок. Дружина годувала найменшу дитину, двоє інших діточок, 10-річний Кирило та Демид, якому було 2 і 8, грались поруч. Максим пішов на кухню щось взяти, можливо, води чи за серветками. Пролунав вибух. Макс опинився на другому поверсі, в кухні у сусіда. Він став намагатися потрапити на свій поверх, але через обвалені перекриття не зміг цього зробити. До будинку оперативно під'їхала швидка, пожежні, поліція. Почали відтягувати Максима від будинку через те, що була загроза нового обвалу.
Про родину Куликів Олександр каже, що це була позитивна та життєрадісна сім'я.
Я не знаю, до якої церкви ходив Максим, але знаю, що ще під час ковіду Макс волонтерив, підгодовував безхатьків, розвозив бокси з їжею. Олена перебувала в декретній відпустці.
Олександр додав, що про влучання ракети в будинок дізнався із соцмереж. Брат Максима сказав, що новини погані. Олександр приїхав на місце і побачив усе це. Для Максима і дружини діти були сенсом життя, квітами. В планах у них була і четверта дитина. Зараз він втратив все.
Зараз з ним його батьки, брат. З Максом неможливо зв'язатись, він не розмовляє. Завали розбирали біля 14 годин. Як я зрозумів, то влучання було наче в ту кімнату, де була Олена з дітьми. Увесь стояк завалився. Мені здається, що ракета зверху влучила, пройшла крізь і в їхню кімнату, після чого все посипалось. Цегляний будинок розсипався, наче пісочний.
За словами знайомих цієї родини, зараз збираються кошти для того, щоб допомогти Максимові фінансово. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось.